Вітаю україномовних глядачів мого каналу. Цей випуск я вирішив продублювати на українській мові, бо, ну, рашистська пропаганда шириться не тільки ж російською мовою. Це ж не тільки там Соловйов, чи Скабєєва, чи, вибач Боже, Арестович. Це, ну, деякі такі регіональні канали, медіа, видання, які насправді спрямовані для розповсюдження, ну, кремлівської пропаганди. Ну так, не дуже відкрито. Цей випуск я вирішив зробити, тому що доволі давно слідкую за одним телеграм-каналом, «Невідомий» називається. Піарити не буду. Хто знає, той знає. А хто не знає, ну тоді не підписуйтесь, не потрібно знати. Я давно помітив, що цей канал розповсюджує, ну, такі настрої сумні, що все пропало, що все погано. І, ну, думав, ну, буває, хтось там намагається, ну, критикувати владу. Але потім я помітив, що там незрозуміла схема монетизації. Тобто це не один канал, це мережа каналів. Щоб розвити таку мережу, тим паче в україномовному сегменті, потрібно, ну, не одна сотня тисяч доларів, я так думаю. Це величезна кількість каналів, величезна кількість підписників, там сотні тисяч переглядів на кожному пості. І єдине питання, а звідки гроші? Ну, припустимо, що хтось там знайшов гроші і вирішив розкрутити проєкт, ну, щоб потім на ньому заробляти. Але я там майже не бачу реклами, на якій там, ну, можна заробляти. Я ще не віжу інших схем монетизації, ну, наприклад, там доступу до приватного контенту. Цього я теж не бачу. Виникає питання, а хто підтримує цей проєкт? Ну і я бачив, яку інформацію вони розповсюджують, і, ну, зрозумів, що, ну, це кремлівський проєкт. І я помітив там декілька ознаків, які повністю підтверджують, ну, мої догадки. І так почнемо. Які ознаки є? І за допомогою цих ознаків ви ще можете, ну, проаналізувати інші медіа. І якщо, ну, усе співпадає, це майже гарантовано кремлівське видання, яке, ну, просто маскується під якесь там незалежне джерело, під якесь там незалежне медіа. І так, поїхали. Перша ознака – це звертання по місцевої належності. Ну, тобто вони там кажуть, росіяни постійно, ну не постійно, часто, росіяни там, росіянам сказали, росіянам там готуватися, українці вирішили, латишам потрібно готуватися, там узбекистанців повідомили. Ну, це відео я записую з Узбекистану, я сам в Ташкенті знаходжуся. Тобто вони, ну, доволі часто звертаються по місцевої належності до людей. Інша ознака – це, ну, реклама усіляких там магів, астрологів, яких там інших езотериків. Іноді вони доходять до того, що, ну, вони їх використовують як прям політичних інсайдерів. Я не розумію, як взагалі можна цьому вірити. Але, ну, це типовий кремлівський почерк. Третя ознака – це видирання інформації з контексту. Тобто, ну, яскравий приклад. Цей канал, про який я раніше казав, сказав, що там Путін, ну, просто сказав, що журналістам можна заходити в Покровськ і своїми власними очима побачити, що там коїться. Але насправді було трішки, ну, інакше. Насправді Путін сказав, що Україна спочатку повинна, ну, перестати стріляти. Виникає питання, а чому цю деталь, ну, цей канал приховав? Ну, ясно для чого. Щоб виставити ситуацію якомога гіршою для України. І якщо ви, ну, бачите таке видирання з контексту, ну, або видирання з контексту, вибачте, українська не моя рідна мова, я її, ну, не дуже добре володію. Четверта ознака – це якісь там думки якихось там невідомих експертів. Причому вони подаються паралельно з якимись там ну, відомими людьми. Ну, наприклад, медіа майже не цитує Роберта Бровді, Мадяра, але вони цитує, ну, якихось там, я навіть не знаю це хто такі, не буду теж їх піарити. П'ята ознака – це надзвичайний акцент на внутрішніх конфліктах. Тобто вони намагаються якомога більше показати раздор між владою та місцевим населенням. Зрозуміло, для чого це коїться. Ну, щоб збільшити недовіру до влади, до своєї держави, до політичного строю. Шоста ознака – це, ну, наприклад, там йде новина політична, потім йде, ну, якась там, наприклад, новина, що пиво щось там підбільшує, що там, ну, якщо ви спите до півдня, то це означає, що ви там більш розумна людина. Ну, такі взагалі новини, які не мають відношення до тематики каналу.
Я не знаю, для чого вони це роблять, але ну, я помітив, що це типовий кремлівський почерк. Ще є ознака, це постійна там тривога, постійна там сумність, сумні настрої, що все пропало. Це ж не тільки там спрямовано для українців. Це, ну, я і по Узбекистану це помітив, таку тенденцію. І якщо ви бачите хоча б одну з цих ознак, ну, це привід задуматися. Але якщо ви бачите їх всі, то, ну, майже гарантом це кремлівське якесь там видання, яке, ну, маскується під незалежне джерело. Ще одна ознака, ну, це дуже швидке появлення новин. Ну, наприклад, подія сталася 10 хвилин раніше, і вони майже одразу про це кажуть. Виникає питання, а звідки в них інформація? Ну, зрозуміло, їм повідомили, їх куратори скинули цю інформацію. Ну, якось там так. Що ви думаєте про це? А, до речі, переходіть до моєї соціальної мережі, яку я створив для захисту свободи слова та протидії цифровій цензурі. Ці мережі, ну, я зробив все, щоб не можна було людям, ну, рти затикати. Ну, тепер все. Та, до речі, вітання вам з Ташкенту. Не дуже сонячно сьогодні, ну, буває. До побачення.